Всім привіт! Така проблема. Бачите, бардачки. Роблю мотоцикл, складаю. Хочу покрасити нормальною краскою, погрунтувати, і така проблема — щистити краску. Я раніше чистив ось о, балончик, нагрівав краску і щищав, грів, чистив, але теж грієш метал, потім він ржавіє більше. І ще отакі о, про горілки скажу. Ось бачите, такі горілки є, що самі запалюються. Це вже, напевно, у мене четверта горілка. Да, якщо її там запалив, чуть-чуть щось розпалив, може, вона і ходить. Но якщо тако щось десь довго нею робити, ну, я не знаю, за два роки четверта горілка. І вони стоять до цього горілки, вже брав і по триста гривень, і ця десь щось триста шістдесят гривень, ця горілка. До сраки це все. То купив ось о, купив таку горілку. Інтертул теж дешева. Чим, чим, думаю, вона буде краща. Бо пробував такою і собі купив. Вона як обична горілка. Тут нема поджога, спічкою підпалив. І все. І надо, що і вона набагато довше можна робити, вона дешевша. І я думаю, що її надовше хватить. Ну не будемо цей раз горілкою чистити. Ось я вже почав чистити, попробував, як цей засіб. Є такий ось засіб, покажу. Змивка старої фарби. Хімрезерв. Бачите? Тут є ось застосування, там пише, що типа наніс її і все. І щищаєш. Але в принципі ось чистю непогано чисте, я вам скажу. Думав, що повна фігня, але чисте. Тако береш і нема нормального пензлика, взяв маленький, який знайшов. Щотки нормальної нема. Ось я вам чуть-чуть покажу. Це ще ґрунтовка осталася. Знімає, але не дуже багато знімає. Тоненьким слоєм знімає. Треба два-три, якщо дуже грубий слой краски, то два-три рази. А якщо тоненький, то практично і за раз зніме. Це ось два рази наніс. Тут, блін, три слоя краски, чотири слоя ґрунтовки.
Добре, добре покрашений ці совєтські мотоцикли вже сорок раз перекрашені. Я ще сорок перший перекрасю. І ось я наніс, наніс, наніс. Желательно, звісно, його на відкритому воздусі, бо теж воно воняє десь на вулиці. Але зараз тако швидко цей кусочок покажу. Я й не знав, що така штука є. Це хтось мені сказав, що купи, попробуй. Ось нанесли, закриваємо. Все, і сразу нанесли. Сразу беремо, пробуємо. Бачите? Який тут слой тої ґрунтовки. І чисто. Слой ґрунтовки це капець, тут, мабуть, п'ять слоїв. Але дивіться. Щоб мали на ось не оброблено. Бачите, не оброблений. І хоч там впирайся. Навіть здерти не можна, бачите? Зараз покажу на цьому. Берете, бачили, я показую. Там ножом хоч впирайся, хоч так дере. Краска капець не здирається. Беремо цю штуку, пише, треба зболтати. Зболтав, ще покажу на цьому. Тут буде наглядніше. Відкрив. Ось беру. Ось тут обробив. Краску вгризти не можна, не то що. Все, ось обробили. І не чекаємо навіть. Закриваємо.
Беремо ножик. Дивіться. Бачите? Вже краска дереться. Слой не грубий. Но треба, да, два, ну, грубий слой не знімає. Нанесли і опять. Бачите, який тут слой краски? Вже краска починає злазити. А тут, от, дивіться, не злазить. А ну ще разочок нанесемо. Покажу вам повний до металла. Я що закривав. Ще разочок. Я навіть не жду, щоб вона там щось реакцію, може треба її подождати. Не жду, он наніс. І дереш. Ще разочок. Може треба подождати трошки. Це так, хочу показати. А ну чуть-чуть подождемо. Бо я не жду. Ну це вже бардачок буквально, ну, не дочистив, ну, минут десять. А ну. Бачите, ось я подождав, краска починає здуватися, треба чекати, бачите? Ось о. Аж краска дується. Бачите? Треба чекати. А ну тут покладемо, хай роз'їдає. А тут Коротше, нанесли, чим довше стоїть, бачите, починає краска здуватися. Бо я спішу постійно, ось, бачите, краска починає піддуватися. Ну, це ґрунтовка, бачите? Нанесли, треба чекати все-таки трохи. Це я сам перший раз пользуюсь. Ну, ефектом я довольний, я не думав, що. А то болгаркою шліфуєш, треш. Це і горілкою палиш. А ну-ка, що тут у нас? Я чуть-чуть постояло, дивіться. Бачите, коли постояло, ефект. Ну, щоб понімали, тут слой. Дай Боже. Бачите? Виїдає краску. І все, нанесли, здерли краску ще раз. Ну да, два-три рази треба нанести, але я ж кажу, ефект вообще бомба. Так що, може, теж хтось займається такою грязною роботою, десь щось треба. Це ось, бачите, треба бардачки ці повичищати. Хочу бак перекрасити. Хочу скласти. Хочу скласти мотоцикл. Бачите, має бути мотоцикл. Юпітер Пі чотири. Та й треба покрасити. Все, всім дякую. Кому була цікава інформація, ставте лайк. Ну і підписуйтесь.